Слава Богу! Ми цього місяця розбираємо, вивчаємо плоди Святого Духа, і я маю нагоду продовжувати в тому же дусі. Сьогодні ввечері, як ви вже знаєте, ми розглядаємо сам дар терпіння, багато вже було сказано. Кожен договір або contract має певні застереження або disclaimers. Моя проповідь теж має певні застереження. Я не експерт в терпінні, багато ще вчитись. Але дяка Богу за Його Слово, яке вчить, наставляє та докоряє. Амінь. Воно наш постійний, неперервний, надійний підручник. Терпіння, воно взагалі неоднозначне і в кожному контексті проявляється по-іншому. В одній ситуації воно потребує стриманість слова, а в іншому викликає безпосередню дію у відповідь. Чи то тікаючи, як Йосип, від дружини Потіфара, чи наполеглива вдова в притчах Ісуса. Ще раз, одна ситуація потребує стриманість слова, а інша викликає безпосередню дію. Ми розглянемо цей другий варіант в контексті спокуси. Як саме проявляти терпіння серед спокус, або як перемогти спокусу з терпінням. Ввівши цю тему в Google, мені висвітило тридцять два з половиною мільйонів результатів. Тобто це не, це не вперше розглядається ця тема, тема взагалі дуже актуальна, не лише нам і не лише була батькам і предкам, а актуальна на протязі історії людства. Але дяка Богу, був чоловік, втілений Бог, який проявив ідеальний підхід і своїми вчинками наставив нас, як саме проявляти і здобувати терпіння серед найважчих спокус. Відкриємо разом Євангеліє від Матвія, четвертий розділ. Ми прочитаємо перші одинадцять віршів. Євангелія від Матвія, четвертий розділ, перші одинадцять віршів. Потому Ісус був поведений Духом у пустиню, щоб диявол його спокушав. І постив він сорок день і сорок ночей, а в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав: «Коли ти же син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами». А він відповів і промовив: «Написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих».
Тоді забирає диявол його в святе місто і ставить його на наріжника храму, та й каже йому: «Коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано, він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь, коли не спіткнув ти своєї ноги». Ісус відказав йому: ще написано, не спокушуй Господа Бога свого. Знов диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу. Та й каже до нього: це все тобі дам, якщо впадеш і мені ти поклонишся. Тоді каже до нього Ісус: відійди, сатано, бо ж написано, Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному йому. Тоді позаставив диявол його, і ось ангели приступили і служили йому. Ісус Христос на протязі цієї події вказує нам, як боротися зі спокусою, як зберігати терпіння серед утисків ворожих і отже залишитися вірним. Тут не потрібно ниряти надто глибоко в подію, щоб зрозуміти, що Писання є не тільки основним, а найнадійнішим інструментом в боротьбі проти спокуси і спокусника. Писання – це не просто спосіб, а найнадійнішим спос... найнадійніший спосіб. Писання є це наш, цей наш меч в духовному світі. Ефесянам п'ятому розділі шістнадцятому віршу нагадує, серед іншої зброї нам важливо взяти і меча духовного. Серед спокус цього світу нам потрібно не лише мати його при собі, а використовувати меч в обороні, коли ворог нападає. Тому давайте розглянемо ближче цей уривок та розб'ємо його на декілька частин. Перші два вірші пишуть так. «Потому Ісус був поведений духом у пустиню, щоб диявол його спокушав. І постив він сорок день і сорок ночей, а в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник». І перед тим, як ми продовжимо цей третій вірш, я би хотів помітити, що спокусник приступив перше до нього. Не потрібно шукати спокусу, вона тебе знайде. Я з особистого навіть досвіду можу сказати, що часто спокуси посилюються, коли наближаєшся до Бога. Коли, коли ми наближаємося до Бога, логічно ми віддаляємося від диявола. І часто ради того, щоб стримати і згальмувати цю духовну перемогу, диявол проявляє найсильніші атаки і тиски, щоб звести людину з курсу.
Це для багатьох не просто е, теорія, а пережитий факт, який ми повинні усвідомлювати і, отже, ставати на сторожу, підперезавшись Словом Божим. Ісус Христос нам показує е, приклад цим в наступних віршах. Продовжуємо з третього. «І ось приступив до нього спокусник і сказав: коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами. А він відповів і промовив: написано, не хлібом самим буду, буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Перед тим, як, перед тим, як ми е, за, зосередимо нашу увагу на Ісусові слова, давайте визначимо перше, як саме диявол спочатку спокусив. Він взяв щось святе, е, чисте, непорочне, Слово Боже, та скрутив і е, викрив, е, викривив його користь ради того, щоб спокусити людину до їжі, коли вона віддана посту. Але це не зупинило Ісусу, тому що Він відповів з терпеливістю і впевненістю, користуючись Словом Божим в контексті. Це важливо. Часто фальшиві вчителі та лжепророки використовують подібну диявольську тактику, радикально викручують Слово Боже так, як їм буде вигідно. Тобто диявола тактика за дві тисячі років зовсім не змінилась. Він знає Писання, але продовжує викручувати його навіть серед нас. І можемо навіть цього й не знати, якщо не будемо насторожі, вивчаючи, досліджуючи Писання. До чого я веду? Недостатньо лише знати назви книг, назви розділів Слова Божого, але також і тлумачити, розбирати значення кожного вірша, кожного уривку, кожного розділу, ради того, щоб знати, як саме застосовувати ці святі слова Писання в духовній боротьбі. Тому що, знає, диявол хитрий і не засоромиться використати Слово Боже проти тебе, якщо ти не будеш постійно вивчати та пробувати в ньому. В прикладі зброї воїна шостого розділу Ефесян, воїн не бере меч і не йде боротися в жорстокій війні без перше певного тренування, вивчання, навчання. Інакше цей меч ворог може використати проти цього воїна йому на смерть. Необхідно тому не лише тримати цей меч при собі, а вивчати цю зброю. Ми бачимо щось подібне в боротьбі проти теперішнього ворога в Україні. Наші воїни зобов'язані пройти чітке навчання перед тим, як вони зможуть володіти певною зброєю в боротьбі проти ворога, який катує, гвалтує, розстрілює, вбиває людей. Надто важливо не лише знати, як називається ця зброя, а більш важливіше розуміти, як її використовувати.
І ми бачимо це не тільки логічно у вивчанні фізичної зброї, але також і духовної. Далі п'ятий по сьомий вірш пише так. Тоді забирає диявол його в святе місто і ставить його на наріжника храму, та й каже йому: коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано, він каже про тебе, він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь, коли не спіткнув ти своєї ноги. Ісус відказав йому, ще написано, не спокушуй Господа Бога свого. І ось тут саме починає проявлятися по-особливому терпіння Ісуса Христа, на мою думку. Недостатньо було один раз спокусити, диявол далі давить тиском та продовжує. І що цікаво, він не, не вдається до іншого способу спокуси, він далі використовує скручене писання в його користь. Тобто спокусник не тільки наполегливий, наполегливий в його спокусах, а також його способами. В таких моментах необхідно дотримуватись дисциплінованість і терпіння. Але цікаво тут, що диявол починає конкретно вже виривати писання з його контексту. Прочитаємо оригінальний уривок в дев'яносто першому псалмі з десятого по тринадцятого вірша. «Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева й вужа ти наступиш, і левчика й крокодила ти будеш топтати». В тринадцятому вірші ми бачимо, що ці згадки про тварин є метафори злих духів, які будуть нападати в духовному світі на слугу Божого. І цитуючи ці вірші, сатана е, лише підтверджує, що він є цією вужею, але, звісно, він обманливо обходить цей, це справжнє, справжнє значення, е, не цитуючи весь уривок для його е, вигоди. Але цікава відповідь Ісуса. Ще, не нап... ще написано: «Не спокушуй Господа Бога свого». Ісус навіть не входить в якісь докази, а відповідає іншим писанням, вказуючи на те, наскільки суперечить обманливе перекручення диявола. І помітьте, що сам Господь Бог всієї вселенної наполегливо та стриманістю, повною самовладою і терпінням спирається на Писання як його найнадійнішим мечем, найбільшим авторитетом. Якщо втілений Бог використовував Писання з терпінням серед атак і спокус диявола, наскільки же більше воно потрібно нам? Задумаємось над цим.
Далі вірш, вірш восьмий і дев'ятий в Матвія пише так. «Знов диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу, та й каже до нього: це все тобі дам, якщо впадеш і мене, і мені ти поклонишся». Цікаво, цікаво в цьому разі спокушування – це те, що диявол здався з спробами, спробами скручування Слова Божого, коли слуга Божа проявила компетентність і знання Писання. Його просто вже не обманути, не здурити, вже не можеш прикрити злий намір або злі вчинки перекрученим Словом Божим. Але більш важливим цього разу це те, що диявол вже не скривається, а проявляє свої повні та справжні наміри. Він починає спроби зупинити Бога, його місію на землі, який, Бога, який втілився ради того, щоб прийти на землю та виконати спасіння людства. Він на долоні ці показує усі земля, усі царство. Тут буквально каже: поклонись мені, я віддам тобі моє усе. Тобто ради того, щоб зупинити місію Ісуса Христа в спасінні людства, диявол запропонував, напевно, найприбабливіше, що він міг віддати. І десятий вірш пише: «Тоді каже до нього Ісус: відійди, сатано, бо ж написано, Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному йому. Тоді позаставив диявол його, і ось ангели приступили і служили йому». Вперше слава нашому Богу за те, що Він самодостатній творець, якого не здивуєш, не злякаєш. Але цікаво, що Господь Бог зі усією терпеливістю не сходить до рівня диявола, а продовжує боротьбу мечем Писання. Він міг своїми словами замовкнути ворога, але я вірю, що це служить нам як приклад, наскільки ми повинні бути залежні від Писання в боротьбі, яке надасть нам усе потрібне терпіння та мудрість, щоб стояти серед атак і спокус диявола. Ми читаємо в одинадцятому вірші, що диявол нарешті здався і залишив його. Ісус, вистоявши, переміг утиски та атаки диявола, і потім у всій славі ангели зійшлись та служили йому. Ми, схоже, пройшовши терпіння, пройшовши спокуси і проби життя, залишившись вірними, будемо у присутності не тільки ангелів, але Господа Бога, Творця Вселеної, який нагородить нам вінець вічний. Слава Богу!
Перший розділ, дванадцятий вірш Якова пише: «Блаженна людина, що витерпить пробу, побувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить Його». Тому на завершення нагадую, якщо ми будемо обґрунтовані в Писанні, воно нам надасть це необхідне терпіння серед спокус, але терпіння, яке ми е, спочатку зазначили, проявляється діями, не лише слуханням, а тлумаченням і проголошенням Слова Божого в його правильному контексті, яке допоможе нам пройти кожну боротьбу е, або випробу диявола. І цей же самий розділ Якова в двадцять п'ятому вірші пише так: «А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, то не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм». Нехай Слово Боже буде нашим мечем, яке породжує змогу пройти усі спокуси і випробовування. Я запрошую нас не до боротьби, а запрошую нас одягнути цю зброю, Слово Боже, яке буде боротися за нас, якщо ми будемо пробувати в ньому. Нехай нам Бог допоможе в цьому. Амінь. Помолимось.